Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, знаєте, ми з Ілюшею захотіли однієї смакоти і захотіли зробити її гарно. Тому ми сьогодні на кухні приготуємо для неї маленькі порційні лаваші. Принаймні ми сподіваємося, що нам вистачить терпіння на маленькі. Будемо готувати її лаваші, а тоді ще покажемо, що ми з ними приготуємо. І, звичайно, ще, можливо, кілька варіантів смачних соусів, які там можна використати. Тому поспішаємо бігом на кухню, тому що, як ви можете побачити, гаряча вода у нас вже є, кип'яток, точніше, це зараз він стане гарячою водою. І приступаємо вже до діла. Це дуже просто, тому не зволікаймо. І так, ось тут у мене 350 грам просіяної муки. Сюди Ілюша додає одну чайну ложку солі. Так, тепер сюди додає олій.
Олій, олій, олій.
Так, соняшниковий олій. Тут 2 столових ложки або 15 мл. Можна так, а можна так. І так, швидко хопс, і перевертай. Супер. І тепер я вливаю сюди 200 мл майже окропу і буду це перемішувати ложкою. Вода дуже гаряча, тому спочатку ложка, звичайно, щоб не опектися, а тоді можна вже і руками трошки вимісити. Ось так просто. Зараз за кілька хвилинок буде тісто готове. Дуже люблю якісь такі, знаєте, прості, прості рецепти. Загалом прості рецепти люблю, тому що час дуже цінний, тому хочеться якнайшвидше і якнайсмачніше. Ось. Це, власне, буде той варіант. Зараз ще трішки. І тоді вже руками. Як ви можете бачити, це тісто навіть дуже швидко самою ложкою вже можна підмісити. Воно буде досить таке м'яке і еластичне. Спочатку воно ще не до кінця таке буде супер ідеальне, як би хотілося, але ми відправимо його відпочивати. Воно вже тепле, тому сміливо можна приєднувати до нього руки.
І ось уже той етап, коли воно вимішане. Ще зараз, як відпочине, його також ще кілька хвилинок вимішу, але воно дуже м'яке, це дуже легко робити і дуже приємно. Ось так виглядає наше тісто. Перекладаємо його і накриваємо харчовою плівкою, щоб воно відпочило, або рушничком, як завжди, хто як любить. І так, тісто у мене постояло цілих 30 хвилин, я його зараз відкриваю. І будемо вже розкачувати його. Ще хвилинку перемішу, вимішу. Ось так легко воно відходить. Треба йому тільки трішки допомогти. Ось. Воно дуже м'ягеньке і пластичне, дуже таке приємне. Можете побачити. Хочу його ще хвилинки дві вимісити. І вже буду формувати палянички. Його, бачите, пальцями хочеться місити, тому що воно таке ніжне, приємне, не ось так руками, а ось так просто. Відразу його, скоріше за все, отак розкачаю в ковбаску, для того, щоб зручно було порізати на рівні шматки. І тепер ріжу. Цю одну паляницю буду розкачувати, а інше тісто я положила під харчову плівку. Ось так, щоб воно не засохло. Ось так достатньо. Воно таке тонесеньке, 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 майже світиться. Більше розкачувати не буду, бо я не хочу, щоб вона була більша. <laughs> Власне, на наступну візьму менше тіста. Але от видно колір моїх, не видно на камері, ну видно колір моїх пальців, настільки вона тоненька і світиться. Відправляємо на розігріту сковорідку, але не насильно. І так, ця справа робиться дуже швидко. Тому поки я оцю наступну розкачувала, то в мене оця вже готова. Тут у мене ось шматочки порізала. І ще лаваш, коли я його забираю зі сковорідки, щоб він залишався м'ягеньким, щоб він був більш еластичним. Це ще навіть замало з другої сторони. Я його змащую водою, от просто пензликом і води, кісточкою, щоб можна було потім з ним зробити те, що ми хочемо.
А цю просто змащую водою, щоб вона не була сухою. І тепер вона буде ось такою еластичною, м'ягенькою, і в неї можна буде завернути начинку. Зазвичай найхрупкіше і найбільш слабкі місця — це ось тут, де припечене, то там може ламатися. Тому перевернула з другої сторони і тут на тому припеченому також в основному помастила, щоб воно не ламалося. І так, ось такі красиві і смачні лаваші у нас вийшли. Ілюша вже один спробував, тут їх було 10, зараз вже 9. Він одному дав ради. Подивіться, після того, як змащуємо їх водою, які вони м'які. Тобто він залишається таким же ж лавашем, який повинен бути, тільки він такий повністю гнучкий, готовий, так би сказати, до роботи. Як ви бачите, я зробила ось такі невеликі, тому що, власне, у нас є великі куплені, але, власне, хотіла такі маленькі, щоб це була одна порція. Зараз покажу, сподіваюся, що там ще небагато відео, і я зараз покажу продовження, для чого ж ми їх готували і що ми з них хотіли зробити. Ось так вони виглядають, як ви бачите, вони просто перегортаються. Щоб вони не засохли, я їх, звичайно, буду накривати, скоріше за все, харчовою плівкою, і будемо їх їсти. Я думаю, вони недовго у нас простоять, сьогодні, завтра це максимум, тому що таке йде дуже швидко. І так, для того, щоб наші лаваші перетворилися в смачну страву, мені потрібне буде м'ясо. Це щось на зразок фаршу, я просто у блендері перебила філе. Тут в мене філе, одна цибулина, також у блендері перебила. Додаю приправи за смаком, тут у мене приправа до курки, чорний мелений перець і сіль за смаком. Тепер я беру один лаваш, кладу сюди свій фарш і розподіляю його по поверхності лаваша, по поверхні, не доходячи до краю трошечки. Кількість фаршу, до речі, і кількість начинки за смаком, якби регулюємо, хто хоче більше, звичайно, можна більше положити. А кількість фаршу залежить від того, скільки ви відразу будете робити цих порцій, тому що найкраще вони, звичайно, їдяться свіжими, тобто відразу зі сковорідки гарячі, тому що я зараз це буду відправляти на сковорідку. Ось таку нашу паляницю. Зараз покажу, що я з нею зроблю.
В той час, поки з внутрішньої сторони готується фарш, ми можемо нарізати те, що будемо додавати всередину, в конвертик. Тобто у мене це помідори, огірки і цибуля. І так, ось так виглядає лаваш уже з начинкою, підсмаженою, готовою. І зараз будемо збирати його середину. Ось тут у мене помідор, огірок і цибуля. Сам перед Ілюші, тому що він там вже дочекатися не може. Він їсть з огірком, без цибулі і соусом. Я б сюди положила що ще, як це кажеться, для прикраси, щоб гарно виглядало, ну, але він і так цього не з'їсть, тому не буду це робити. І, звичайно, соус. У нас натуральний йогурт з сіллю і чесником. Трошечки буквально. І ось така смакота буде у Ілюші. З начинкою. Тут її, до речі, не досить багато. Так, напевно, я зберу свій, він буде апетитніше виглядати, тому що там буде більше начинки. І покажу, як це гарно виглядає. Бо смачно, то це, ну, я думаю, ви уявляєте, який це смак, якщо це цей домашній смачний лаваш, який ми приготували з фаршем, який був заправлений. І, звичайно, сюди додати ще овочі улюблені і соус. Це просто вау. Мені здається, це, знаєте, чудова альтернатива шаурмі навіть. І так, тепер давайте зберемо мій лаваш. Так само покладу огірок. Тепер покладу цибулі трішки. Покладу червону. Ну, добре, може не трішки, може трохи таки. Її немало, однак, положила. І тепер помідор. Ось так. Ось так соус додаю. І, звичайно, ще одна гілочка петрушки. Ось так апетитно і, я би сказала, досить таки ситно, тому що тут є м'ясо. Виглядає мій варіант, я вже не можу дочекатися саме його з'їсти. Дуже сподіваюся, що вам також це засмакувало і що ви спробуєте. Я думаю, кожен знає, що з начинками тут можна міксувати, тут можна також не м'ясо підсмажувати, а просто зробити рибний варіант з тунцем, з яйцем і так далі. Тобто начинки можна вибирати ті, які вам подобаються, або ті, які у вас зараз є вдома в наявності, але загалом лаваш – це універсальне і наповнення можна вибрати любе. Я думаю, кожен добере собі свій смак. І так, я сподіваюся, що вам ідея цієї смакоти сподобалася, скажімо, припала до душі, і ви не можете дочекатися, коли вже спробуєте. Дуже сподіваюся, що ви поекспериментуєте з начинками, тому що справді можна дуже багато смачного Скажімо так, з одним тим самим лавашем спробувати різноманіття смаків, тому я впевнена, кожен добере саме під свій смак і під свої вподобання. Як ви можете побачити, у нас з Ілюшею вони різні. Він потім ще й кетчупу туди додав, не питайте. І тут на цій ноті у мене виключився телефон, тому що сіла батарейка. Ну, це вже знак, що пора завершувати. Тому я з вами буду прощатися. Бажаю вам приємного, хорошого дня, вечору, спокійного, тихого і затишного. Всього вам найкращого і зустрінемось у наступних наших відео. Па-па-па-па!